Дівчатка, всім привіт! З вами Наталка з Києва. Сьогодні я вам хочу зняти, <laughs> показати. Сьогодні збиралася до лікаря. Ось мої покупки за сьогодні. Всім мігренщицям привіт. Збиралася до лікаря і захотілося мені трошки сильніше нафарбуватися. Я вам хочу показати, яка у мене супер <laughs> огромна, здоровенна косметичка. Мені аж самої сьогодні стало смішно, але і приємно одночасно, бо я дуже хотіла зменшити кількість косметики, взагалі хочу зменшити кількість таких матеріальних речей навколо мене. Я так подумала, думаю, у мене так мало косметоса, а куди йшли как бы, всі мої гроші там? А потім думаю, як це куди, Наталочка, как бы, куди? На ремонт, на нові меблі, на нову техніку, на оце все. Якось вже, знаєте, підзабулося. Переїхали в цю квартиру в августі місяці, в серпні, а таке впечатлення, наче ми тут вже 10 років жили. Короче, моя косметичка. Как бы, замовлення Oriflame і моя косметичка. З чого почнемо? Давайте Oriflame. Воно супер маленьке. Отакий пакетик якийсь прекрасний. Нікому не нужний. Каталог. Наступний. Не знаю, хочете погортаємо? Може, зараз і запишу. Тому що я щось відходжу від Oriflame. Просто не знаю чого. У мене, мабуть, тому що у мене багато чого є, і мені якби вже не цікаво. У мене, звісно, основний упор, що, звісно, що на квартиру і на догляд. От у догляді у мене якби нема покращень в плані того, що я мінімізую. Я там хорошенько так підчистила, звісно, свої запаси, але все одно нагрібаю, к сожалению. Значить, я заказала собі скраб для шкіри голови. Це я люблю. І дві парфумовані водички Nordic Waters. Звичайно. Вони там по класній ціні йшли. Я їх собі замовила, і мені ця водичка дуже подобається. Замовила зразу дві, хай буде в запас. От так. Все. Oriflame — це все. Більше <laughs> показати нема чого. Значить, косметичка моя. От така у мене є подставочка. Девочки, я вам кажу, що це как бы все, що є. Отут у мене всякі кісточки, да? Це ми не дивимося. Тональний засіб. CC крем від See Skin суперський. Це, по-моєму, вже мій другий. І я навіть, ви знаєте, не хочу ні на що міняти. Просто мене взагалі він супер влаштовує, чудовий. Тоді такий консилер-коректор від Sinart. Я його зразу не поняла, а тоді, як якби розкусила, мені влаштовує, дуже класно замальовує мій синяк, 03 номер. У мене не просто синяк, у мене ще й вена.
Так, тоді замотаю хорошенько, закручу. Точилка. Пудра отака Innisfree. Класна, розсипчата. Там уже у мене три каплі, у мене там десь має їхати до мене замовлення з Єва, я вам тоді зніму, покажу. Це чудово. Пудра класно тримає макіяж, класно матує. Ну, отлично. Мені подобається. Так, це у нас теж щось Сінарт. Це румяшки, здається. Да. Ну, я рідко користуюсь румянами. Так, олівчик. Евелін, такий олівчик один у мене. Концентруйся, фокусируйся, 0,2. Коричневий. Так, спонжик. Спонжик вилетів. Помада Oriflame, це та, яка збільшує об'єм. Такий нюдовий відтінок. Що ви тут бачите? Номер. Я ні. Ну, нюд там якийсь. Якась там троянда, помню, була. Так, далі консилер, отакий ламель. Відтінок у мене 05N. Класний, мені сподобався. Під очі трошки підсушує. Трошки, але по кольору все мені подобається. Він у мене вже трошки підзагуснув. Знаєте, там ще його є багатецько, але трошки підгуснув і якби через це став трошки гірше виглядати під очима. Тому поки що лишаю ще, там, може, десь на обличчі треба буде щось замалювати. Взагалі хороший. І я фарбуюсь, в основному це трошки я підфарбовую брови, а частіше просто гелем вкладаю, вії і синяки замальовую, і все, і бальзам для губ. Так, тоді у мене це що? CC крем, така мініатюрка, мені не подобається. Тоді у мене CC крем Erborian Clair мені трошки більше подобається, чим оцей. Оцей трошки жовтить. Цей гарніше виглядає на білосніжках. Лореалю така старінність. Це такий гель для брів. Ой, зараз, якщо відкрию. Секунду, зуби в помощь. Це такий гель для брів, він непогано фіксує. Він трошки тінтує, отака кісточка у нього. Цікаво, але він вже такий густий, старий, страшний, що йому как бы пора честь знать, по-моєму. Так, тоді буду закривати. А може, навіть і не закривати, зразу в пусті банки піде. Дуже давно у мене. Консилер. Евелін, це у мене відтінок, він мені не дуже підходить. 0,5 нюд. Він жовтить. На мені жовтий. Тоді консилер теж Евелін хороші, мені подобаються. Це у мене відтінок 08 Porcelain, наскільки я пам'ятаю, десь тут, да. Все. Класно, це мені ідеально підходить. Блиск для губ Catrice, боже, вже такий манікюр повідростав, капець, як ногті швидко ростуть. Рідко використовую. Чогось отакі всі, які збільшуючі бальзами для губ, блиски, почали мені губи підсушувати. Але він такий гарний, хай побуде ще.
Так, далі. Туш. Volume Phenomen вже підсихає. Для брів гель Юніко. Класний. Рекомендую всім, гарно тримає. Але спочатку ну, при перших використаннях не так фіксував. Зараз трошки наче підсох, підгус і класно фіксує. Так, туш Метаморфоза Ів Роше в подарунок мені доставалося. Класно, ви знаєте, що класно, гарно подовжує, все хорошо, шикарно змивається. Настільки елементарно просто змивається, з нею взагалі ніяких проблем. Oriflame 5 в одному. <laughs> Ну, десь, мабуть, 3,5 з 5. Так, оця мені дуже подобається, це моя улюблена Lash Iconic 5 із 5. Це у мене з ефектом віялового об'єму, здається, але тут щіточка якась інша, теж 3,5 з 5. Туші вже всі підсихали, крім цієї метаморфози. Тому я чекаю замовлення з Єва, приїдуть нові, новими буду користуватися, ці підуть в мусор. І оця, ця теж хороша, 5 із 5, але теж вже підсихає і трошки осипається. Так, два олівчика Eveline для брів. Це у мене, здається, Taupe відтінок, а це трошки темніший, такий коричневий, де там той відтінок пишеться, я не бачу. Коротше, темніший, хороший карандашик. Це ще один Taupe. Так, тоді палетка моя Tarte. Показувала вже вам. А, що в мене це закінчився теж в порожню банку. П'єр Рене, такий для брів саме маркер. Класний, класний пензлик. Цей закінчився у мене вже, цей відтінок. Зараз я вам скажу. Браун. Класний. От він такий именно, от знаєте, колір taupe, який всім підійде. Пуста банка вже. Ну, пусті банки я окремо зніму. Тоді точно такий же я купляла. А, ні, це ще один олівчик. Евелін теж 02. Так, тоді ще один такий же П'єр Рене купляла, але це вже відтінок Dark Brown. І він вже темніший, я його часто використовую як підводку під очі. Пензлик взагалі обалденний. Так. Сейчас закриваю. Бальзам Victoria's Secret. Цим бальзамом вже я не знаю скільки, год 5, мабуть, блиск. Але з ним все хорошо, з моїми губами, коли користуюсь, все хорошо, тому використовую. Так, і ось у мене пензлики. Не пензлики, господи, які пензлики? Олівці для губ, якими я не користуюся. Зачем вони мені, я не знаю. Лореалю такий відтінок Органза. І три отаких оці мені дуже подобаються. Це однакові. Ардеко колір 132, якийсь трюфель. Якийсь трюфель. Щас, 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 якщо знайду.
Угу. Не знайду. Ну, номер 132. Дуже класно він виглядає на губах, дуже природній. І все. Тут пензлики, тут ці всякі завівалки, підкручувалки. І типа запаси, дивіться. Все. Ще пару бальзамів оцих. Це Bath & Body Works і Victoria's Secret. Помадка. Якась там пряна кориця Oriflame. Консилер. Це у мене старічок від Yves Rocher такий хайлайтер. Ай, не можу однією рукою. Ну, зуби в помощь тоді, правда? Так, отакий запечений. Тоже йому вже год, я не знаю скільки, 6, мабуть. Так, метеорити Герлен. Бережу, не користуюся. Це у мене відтінок 3 медіум. Просто бережу, бо красива баночка, мені жалко. Сінарту такий це у нас. Ну, був бронзер, во всяком случае, зараз побачимо, чи лишився. Ага. А, ні, це не бронзер, це пудра. Бачите, тут так щось їй трошки, як би їй нехорошо, такі пухирці на ній. Майже не користуюся. Сінарт розсипчата пудра мені не дуже подобається, але залишила на літо, піде. Так, тоді це мені Ірішка дарувала від Patricia Ledo такі румяни, вони мені подобаються. Вони мені нагадують по кольору MAC Harmony. От такі. Все, що ви колись у мене ще, може, бачили, зараз не бачите, це все було не викинуто, а віддано сестрі на користування. Тоді отака тінюшка Seventeen. Колір 105, теж їй вже 100 лет в обід, але вони зараз продаються. Класно, і як тіні її класно використовувати, і як для брів, і палетка для брів. Oriflame. Все. Це у мене така, якби, триммер, не користуюся. Завівалка, не користуюся, куча спонжів. Все. Ой, а це що упало? Ні, не все, подождіть. Це у мене якраз бронзер Сінарт. Непоганий, але трошки вже кришка. Сказала до побачення. Ну і як би все, це вся моя косметика. І я цьому дуже-дуже рада. Отака кучка. Зараз із цього переберу на Викенштейн. Туші всі повикидаю, крім оці метаморфози, тому що вони вже давно і вони вже у мене старі. Любі. Отак. А, що хотіла сказати, не вийшло у мене зняти на Новий рік приготування моє. Чого? Тому що 30 числа ми ходили в гості. У бабушки було день народження, був юбілей, їй було 90 років. Ну, я думаю, що всі догадуються, який мама накрила стіл.
Я прийшла, у мене було 5 здорових отаких от, <laughs> 5 отаких от лотків з їжею. Мама там напередавала. Тому як би не було особо потребності готувати, це перше, а друге, якраз з 30 на 31 ночі у мене, дівчатки, так повисився тиск. Я думала, в мене очі повилазять. Того я дуже так лайтово, я зробила тільки бите скло, оцей десерт, і щось там салат мімозу таке. Нічого особо не готувала, доїдали те, що нам попередавали. Передали там, що тільки не передали. Так що такі справи. Любі, я сподіваюся, у вас все в порядку. Гарно ви зустріли свята, гарно проводите, звісно, Новий рік начався. Для всіх, для нас, для світу, <laughs> м'яко кажучи, агресивно. Але я думаю, що нас уже нічого не злякає, правда? Всім бажаю гарного дня. Зустрінемося, сподіваюся, дуже скоро. А може навіть і завтра, тому що до мене їде знову-таки доставка метро. Так що зніму, що купляю. Любі, всіх люблю, цілую. До скорих зустрічей. Па-па!